Доброго ранку, малята! Рада вас вітати! Сьогодні ми з вами будемо малювати. Послухайте загадку та відгадайте, хто до нас сьогодні завітає. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Вірно, це гарбуз.
Я найстарший на городі. Я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим. Діти, а ви їсте кашу гарбузову? Молодці, хто цю кашу споживає, до ста років доживає. Хочу вас попросити намалювати мені друга гарбуза.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, водичка, пензлик, фарби, коричнева, помаранчева та зелена, листочки калини або винограду, серветка. Починаємо працювати.
Ось такий гарбузик у мене вийшов. Чекаю на ваші фото, малята. Бувайте!